Олександр Поворознюк відверто висловив свою позицію стосовно слів Дмитра Гордона у свою адресу.
Ви знаєте, от, блядь, довго собирався з мислями, довго було різних у мене варіантів, як зробити. Але ви знаєте, от скільки мені вже журналісти перекидали інформацію, от я не можу зрозуміти одного. А потім, ви знаєте, якось дійшло до мене, що він дійсно хотів на цьому просто хайпануть. Хайпануть від того, що, ну от дивіться ось цього. Главного редактора ту-ду-ду-ду-ду-ду є квартира в Москві. Там, да? Всі про це говорять, ні на кого не звертав увагу. Да? Поворознюк це сказав, все, опа, і давайте зацепляємо Поворознюка, давайте якось це. Тепер що по поводу агента ФСБ. Шановні, коли відкрито людина виходить в декабрі перед війною, в декабрі, в январі, і розказує на президента, там, на всіх, там, всіх, Україна неправильно робить, президент там такий сякий, президент там то. Підожди, виходить і каже, Зеленський, йому задають пряме питання. Зеленському, може, треба зустрітися із Путіним, чи там Путіну з Зеленським. Його ответ, на його, блядь, ФСБшній мові відповідаю, блядь, на моє глибоке переконання, що я так думаю, що именно так. Відповідь його, ну, з ким зустрічатися? Та Путин очень сильный, великий человек, он только с сильными встречается. Кто такой Зеленский?
Так зачем Путину встречи? Он сильный, Зеленский слабый. Что Путин будет на этих встречах? Что он будет делать? Зачем ему время терять? Встречаются с равными. С сильными встречаются, а с слабыми зачем? Слабые понимают язык один – силы. Вся история.
Я тобі, йобаний гандон, блядь, чи Гордон, хочу об'яснити, що Зеленський наш президент, президент України, він президент всього українського народу. Оце я хочу тобі об'яснити. І я на моє глибоке переконання, що оці всі підриви державності це може зробити тільки агент ФСБ. Тому я свою думку сказав вслух і горжусь тим, що я можу сказати. По поводу квартири, так це дуже просто все робиться. Хай предоставить витяг із реєстра російського, бо ми зараз не можемо. Є тільки витяг на 20, на 5.03, де квартира належить його тьощі. І якщо він її вже продав, то хай скаже, що 25.03.22 року вона ще була. А зараз її нема, бо він її продав. Хай просто скаже. А поки ми за ці всі угрози, що він мені там розказує, обзиває, я отнині говорю більше, я на нього не ведусь, ні на що я більше відповідати не буду, абсолютно не буду. А якщо він, мій адрес, скаже, що він мені чимось угрожає, я йому вирву нахуй кадик і отдам вовкам на съедение, блядь.
Говорю, я сейчас сделаю один звонок, из Москвы приедут люди, тут все будет в крови. Я шутить не буду.
Гордон, пошел ты нахуй. Оце буде останні мої слова, блядь, і більше я відповідати нічого не буду. Дякую за увагу. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.